У місті, що зветься по-княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів, хоч був він царем, та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим. У Відні колись він отримав освіту, за час царювання об'їздив по світу, у Греції, Швеції, жив у Бомбеї, бував у Венеції, бачив Париж. Та місто, що зветься по-княжому Львів, на жодне у світі міняти не смів.